У них там якась аварія з опаленням, а я тут маю мерзнути. А жипсом низькі температури шкодять. Ось, ось бачите, що сталося з моїм носом. Ти диви, ледве не відвалився. Ні, без носу не можна, аж ніяк. Е? Е? Хм, інша справа. Ще трохи, і я стану синім, як моє волосся. І взагалі від холоду можна дуба дати, а я не хочу. А? А може, може чайку випити? Ну? А? Ні. Це пити неможливо. Хіба що гризти? Ой. Замерзло. Все замерзло. Стривайте. Активні дії – головний засіб проти замерзання. Ага. І один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. А, вірно кажуть, рух розганяє кров, і після фізичних вправ неодмінно робиться тепло. І один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два. Але ж не можу я дванадцять годин на добу розмахувати цими залізяками. Може, до чогось тепленького притулитися, га? О, наприклад, ось до мурки. Га?
Якась дивна у неї на мене реакція. О, здається, ось і вирішення проблеми зігрівання. Хм. А зроблю я собі особистий опалювальний пристрій. Пічку, буржуйку. І ніхто тоді мені не потрібен. Ні батарея, ні мурка, ні ЖЕК, ні ТЕЦ. Бо я сам собі майстер. Хм. Ось так. Пічечка, буржуєчка. Ну от, смерть від переохолодження мені тепер не загрожує. Ой. Жипсові від люблячої бабусі. Хм. Хоча моя бабуся завжди мене сварила за витівки з вогнем. Це ж зухвале порушення правил пожежної безпеки, казала вона. Тобто порушення закону. М? Ось так. Але бабусі поруч нема, а у вогні можна побачити такі цікаві речі.
Якось цирюльник Голохвастов вбивав час, прогулюючись Подолом. І от він вирішив зайти у гості до Проні Прокопівни. Проня кавалєру дуже зраділа. І от вони разом вирішили сховатися від Проніних батьків, щоб покурити та побалакати про любов.
Ваша папироска шкварчит?
Это в груди моей шкварчит.
Чего?
От любви.
Проня від такого несподіваного щастя кинулася цирюльнику на шию, забувши про свою папіроску, котра вже тліла на підлозі. От так дурна звичка курити і пусті балачки про любов спричинили чергову пожежу на Подолі.
Рятуйте! Не можу дихати. Рятуйте. Хто-небудь, зробіть що-небудь. Ой, що ж мені буде? Так, головне не панікувати, а діяти.
Миколо, що ти втупився у той телевізор? Твій син зараз хату спалить, а ти сидиш і дивишся футбол. Чому дитина грається з сірниками?
Ні, так не піде. Там теж нічим дихати. О, о, що ж робити? Стривайте. У якомусь фільмі я бачив, для того, щоб не надихатися отруйним угарним газом, герой зробив ось так. Ой, мені вже щось паморочиться у голові і привиджується. Так, це мій дідусь емігрант. Ой, на щастя, стіл не згорів. Якби згорів, всі одразу мене побачили. І, не розібравшись, ще й звинуватили б у навмисному підпалі. А за це можна і до в'язниці потрапити. Хм. Але, здається, тут вже впоралися і без мене. Ех, шкода, не розбудили. Я б покерував процесом. Так, а це що таке? А?
М? М. Так. При пожежі телефонуйте нуль один. Хм. Забагато цифр. Не запам'ятаю. Варто занотувати.
Під столом. Наука вчора довела, що тут так само, як на Марсі, є життя. Під столом. Для тебе може бути світ, но для когось тільки кошик для сміття. Під столом, бува, не маєш навіть стін, а тут завжди над головою в тебе дах. Під столом. Тобі не треба навіть крилу, ти незалежний тут і вільний, наче птах.